A powerful phrase.
Гучна заява.
We step up and deal axis of evil.
Ми зробимо крок уперед і впораємося з цією віссю зла.
Так, лідер сенаторської меншості в Конгресі США описав партнерство між Китаєм, Росією та Іраном.
U.S. Senate Minority Leader using it to describe the rising partnership between China, Russia, and Iran.
Чому воно викликає занепокоєння у Вашингтона?
Why is the strategic partnership between Beijing and Tehran a concern for the U.S.? Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Майер.
A powerful statement from Senate Minority Leader Mitch McConnell.
Гучна заява лідера сенатської меншості Мітча Макконнелла.
In an interview with Fox News, he said an axis of evil is posing threats to the United States.
В інтерв'ю телеканалу Fox News він сказав, що Сполученим Штатам загрожує вісь зла.
And so this is an emergency.
Це надзвичайна ситуація.
It's an emergency that we step and deal with this axis of evil.
Ми маємо зробити крок уперед і розібратися з цією віссю зла – Китаєм, Росією та Іраном.
His remarks come amid conflicts unfolding in different parts of the world.
Ця заява прозвучала на тлі війн у різних частинах світу. У Європі триває вторгнення Росії до України.
In Europe, Russia's invasion of Ukraine is ongoing, while in the Middle East, Israel is at war with Hamas, the terrorist group controlling Gaza.
На Близькому Сході Ізраїль веде війну з терористичним угрупованням Хамас, яке контролює сектор Гази. А китайська компартія обіцяє у разі потреби силою захопити Тайвань, коментує Грант Ньюшем, старший науковий співробітник Центру безпекової політики.
Moving further east, the Chinese Communist Party has vowed to take control of Taiwan. Grant Newsham, senior fellow at the Center for Security Policy, has this to say.
Imagine if Iran does something more and this war in the Middle East expands to include Iran.
Якщо війна на Близькому Сході розшириться і в неї вступить Іран, США доведеться залучити величезну кількість своїх військовиків.
Suddenly you have to put an awful lot of the U.S.
Наслідки для світової економіки будуть негайними та масштабними.
military there to fight it. The effects on the global economy will be immediate and striking.
Я вже мовчу про Азію, тобто США опинилися перед перспективою брати участь у кількох одночасних і дуже серйозних війнах, і будь-який ступінь втручання виявиться занадто великим.
But we haven't even talked about Asia yet. So America is being forced to look at a number of very serious wars at the same time and to be involved in them.
Щодо Пекіна, то його запаси ядерної зброї зростають швидше, ніж прогнозував Пентагон.
Nuclear weapons stockpile is growing faster than Pentagon projections. According to Defense Department estimates, it has over 500 warheads under its belt as of May.
За оцінками Міністерства оборони, станом на травень він мав понад 500 боєголовок.
Former President George W.
Фразу «вісь зла» уперше вжив екс-президент Джордж Буш-молодший 12 років тому після атак 11 вересня.
Bush used the phrase axis of evil 12 years ago in the wake of 9/11. He was referring to North Korea, Iran, and Iraq at the time.
Тоді він мав на увазі Північну Корею, Іран та Ірак.
Authoritarian axis, a powerful phrase now making a return as global concerns rise.
Авторитарна коаліція. Ця фраза на тлі глобальної напруженості знову актуальна. Вона вже звучала на початку цього року, коли Андреа Кендал Тейлор, старший науковий співробітник Центру нової американської безпеки, назвала новою авторитарною коаліцією Китай, Росію та Іран.
Earlier this year, Andrea Kendall Taylor, a senior fellow at the Center for a New American Security think tank, described China, Russia, and Iran as the new authoritarian axis. Here's more on her remarks.
On the surface, China and Iran appear as unlikely allies.
На перший погляд, Китай та Іран є малоймовірними союзниками. Компартія Китаю наполягає на створенні атеїстичного суспільства, тоді як Іран суворо дотримується ісламу.
The Chinese Communist Party pushes an atheist society, while Iran is a strictly Islamic country. Senior fellow at the Center for a New American Security, Andrea Kendall Taylor shed light on what led to the partnership and warned of a magnified effect, saying by working together, the challenges they pose collectively add up to be more than the sum of their parts in any one individual challenge if they were working on their own.
Що ж допомогло їм об'єднатися? Про це розповіла старший науковий співробітник Центру нової американської безпеки Андреа Кендал Тейлор. Вона зазначила, коли вони працюють разом, то створюють набагато більший ефект, ніж якби вони діяли поодинці. Китай та Іран мають спільного ворога – США.
China and Iran have a common enemy, the United States.
Ба більше, Китаю
потрібна іранська нафта.
What's more, China needs Iranian oil. The latest milestone in their friendship stretches back to 2021, when China and Iran signed a strategic partnership agreement.
2021 року Китай та Іран підписали угоду про стратегічне партнерство, розраховану на 25 років. Вона охоплює як економічне, так і військове співробітництво.
The roughly 25-year deal included both economic and military cooperation.
Договір став частиною пекінської ініціативи «Один пояс, один шлях», масштабного інфраструктурного проєкту, покликаного поширити вплив Пекіна за межі країни.
It's also part of Beijing's Belt and Road Initiative, a massive infrastructure project aimed to spread Beijing's influence outside its borders. Chinese media commented on the agreement at the time, saying the two countries share an adversary, the group of Western powers led by the United States.
Китайські ЗМІ свого часу прокоментували цю угоду, заявивши, що дві країни мають спільного противника – групу західних держав на чолі зі США.
How else do China and Iran help each other? One of the most important ways Beijing supports Tehran is through buying up its oil.
Як іще допомагають один одному Китай та Іран? Один із найважливіших способів підтримати Тегеран з боку Пекіна – купувати його нафту.
The U.S. imposed sanctions on Iran's oil sector in 2020 for backing the Quds Force.
У 2020 році США запровадили санкції проти нафтового сектора Ірану за підтримання терористичної організації Аль-Кудс на Близькому Сході.
In 2020 for backing the Quds Force, a terrorist organization in the Middle East. But China continued its fuel purchases, meaning the money kept flowing too. The Chinese ambassador to Iran said in 2021 that China was the only country that still bought oil from Iran.
Але Китай і далі купував пальне, а отже потік грошей не припинився. 21-го року китайський посол в Ірані заявив, що Китай єдина країна, яка, як і раніше, купує нафту в Тегерана.
According to Kpler, a platform for global trade intelligence, almost 90% of Iranian oil went to China as of last month.
Згідно з дослідженнями, станом на минулий місяць майже 90% іранської нафти йшло до Китаю.
Officially, China denies buying the fuel from Iran. Besides oil, the two countries are believed to collaborate on weapons too.
Проте Пекін офіційно заперечує, що купує сировину в Тегерана.
Reports have accused Beijing of helping Iran's nuclear program by transferring technology and equipment.
Як припускають, дві країни також співпрацюють і в галузі озброєнь.
That's despite Western attempts to rein in the country's warheads.
Повідомлялося, що Пекін допомагає іранській ядерній програмі, передаючи їй технології та обладнання.
In 2015, Iran signed a deal with several world powers, including the U.S. and China.
Водночас Захід намагається зупинити ядерну програму країни.
Iran promised to restrict its nuclear program in exchange for relief from U.S.
У 2015 році Іран підписав угоду з низкою світових держав, зокрема зі США та Китаєм.
In 2015, Iran signed a deal with several world powers, including the U.S.
Він обіцяв обмежити ядерну програму в обмін на зняття санкцій з боку США.
and China. Iran promised to restrict its nuclear program in exchange for relief from U.S.
У 2018 році колишній президент США Трамп скасував цю угоду.
sanctions. Former President Trump canceled the deal in 2018. He said it failed to curtail Iran's nuclear program, but the country managed to circumvent the sanctions.
За його словами, вона не змогла обмежити ядерні розробки Тегерана і країні вдалося обійти санкції.
Under the Biden administration, the U.S.
Нині адміністрація Байдена намагається відродити угоду.
is now trying to revive the deal.
Далі проаналізуємо відносини Китаю та Росії.
Next, a glimpse into the China-Russia relationship. The two countries are believed to be in the golden age of relations.
Вважається, що ці дві країни максимально зблизилися. Незадовго до вторгнення Росії до України китайський лідер Сі Цзіньпін зустрівся у Пекіні з Володимиром Путіним.
Right before Russia invaded Ukraine in February of last year, Chinese leader Xi Jinping met with Russia.
Китай заявив, що його дружба з Росією є безмежною і частково вона ґрунтується на енергетиці.
China declared its friendship with Russia had no limits. That friendship was partially linked to energy.
Під час візиту було підписано низку угод, зокрема новий газовий договір.
They signed a number of agreements during the visit, including a new gas deal.
Відповідно до нього Росія щорічно постачатиме до Китаю майже 100 мільйонів кубометрів газу новим газопроводом з Далекого Сходу.
Under it, Russia would supply over 350 billion cubic feet of gas per year to China. The Ukraine war boosted energy cooperation between the two countries even further.
Війна в Україні ще більше активізувала енергетичну співпрацю між двома країнами.
China imported a record volume of Russian oil in the first half of this year, while the West reduced energy imports from Russia and sanctioned the country.
У першій половині цього року Китай імпортував рекордний обсяг російської нафти. Водночас Захід зменшив імпорт енергоносіїв з Росії та ввів проти неї санкції.
The result? China, as the world's second largest economy, could stockpile cheaper oil.
Результат? Китай дістав можливість накопичувати запаси дешевшої нафти.
The two countries started their energy partnership about 10 years ago.
Енергетичне партнерство двох країн почалося близько 10 років тому.
In 2014, China and Russia signed a gas deal for $400 billion over 30 years, bringing them closer together as they look to counter the West.
2014 року Китай і Росія підписали 30-річну газову угоду на суму 400 мільярдів доларів. Це ще більше зближує їх у протистоянні Заходу. Щодо війни в Україні, Китай досі не засудив вторгнення Росії.
As for the Ukraine war, China has not condemned Russia's invasion so far.
США вважають, що Китай хоче постачати Москві зброю.
The U.S. believes China is willing to supply weapons to Moscow.
Розвідка посилається на витік документа, в якому йдеться про те, що Китай планує відправити до Росії військове обладнання, замасковане під цивільні товари.
Intelligence reports cite a leaked document as saying China planned to send military equipment to Russia disguised as civilian goods.
Пекін ці звинувачення заперечує.
Beijing denied the Accusation.